Всім привіт! Ви, напевно, хочете зробити новорічну саморобку. Візьміть звичайний аркуш формату А чотири і зігніть його навпіл. Ще раз зігніть заготовку навпіл. Зігніть навпіл. Четвертий раз зігніть заготовку навпіл. Розгорніть. Складіть по цих лініях гармошку. Змогли зробити. Помістіть заготовку так, щоб її край дивився в праву сторону. Візьміть простий олівець і лінійку. Зробіть позначки на відстані два, чотири, шість і вісім сантиметрів. Зробіть невеликі продовження цих ліній. І малюйте заготовку для гірлянди з ялинок за мною. Не можна поєднувати ці дві точки, а потрібно залишити між ними трохи простору. Візьміть ножиці і виріжте гірлянду з ялинок. Акуратно вирізайте це місце.
Розгорніть заготовку. Поправте трошки. Як бачите, у вас повинно було вийти дві заготовки для гірлянди з ялинок на Новий рік. Візьміть клей для паперу. Розташуйте дві заготовки поруч. Намажте нижній ярус однієї ялинки клеєм і приклейте його до іншої заготовки. Гірлянда з паперу на Новий рік і Різдво готова. А ви змогли зробити таку новорічну гірлянду з ялинками? Напишіть про це в коментарях під відео. Наприклад, я зміг або я змогла зробити таку новорічну прикрасу.